Падали хвостовики від знаряддя, от, розліталися осколки. Ми з початку вторгнення залишалися тут. Ми відчули на собі всі страхіття, які відбувалися. Перш за все постраждала дах будинку. Бойові дії були сильні, було багато прилітало, були тріщини, були пошкодження даху, були так, воно було все дощі, все затікало, вікна були побиті. Коли з'явилися, да, такі люди, в мене з'явилося таке, <laughs> знаєте, мабуть, перше таке позитивне в моєму житті, так, мені захотілося все зробити. <laughs> Починаючи з цієї хати, де я родилася, де мої батьки. Коли зустрілися і я почула про цих людей, я була дуже вдячна, в мене такий оптимізм, мені все захотілося, вони мені допомогли. <laughs> Все це було дуже, дуже приємно, вчасно і взагалі я дуже вдячна.